Ось так. Ось такі питання, друзі, які ви задавали. <clears throat> Зараз будемо розглядати топ-5. Так, у нас <clears throat> перше питання. Перше питання наступне. Питання по сьогоднішній новині. Олена пише: орки хочуть бити по лінії фронту по скупченню наших військових. Які це матиме наслідки для нас? Ну, тут більше, бачите, тут більше балаканина, <clears throat> все одно перемога буде. Все одно перемога тут якось випадає, вона випадає якось неочікувано. Бачите, сімка двома піками вверх — це свято, святкування чогось неочікуване, якось перемога випадає, наші військові тут загроз біля них якихось таких серйозних не випадає, все ж таки. <clears throat> Тому це все більше залякування, це більше ІПСО. Вісімка пікова тут вказує на це, що це більше от залякування, розмови, бачите, ось бубнові розмови, звідси це йде. Це єдиний їхній інтерес, щоб просто психологічно повпливати <clears throat> на людей, на народ, на українців. Так, звісно, що війна і не може бути без втрат, там, <clears throat> не може бути без загроз, але суттєво вони нічого не зроблять цим. Це буде лише тільки ось такі заяви, балачки, ось цим пов'язано. Тут навіть і дії їхніх таких серйозних не випадає. Тобто вони діяти так не будуть сильно. Тому ось така відповідь. Хто питав, вітаю всім, всім привіт. Катерина, Наталя, всім, всім моє вітання, друзі. Ось така відповідь. Це більше як ІПСО. До речі, я <clears throat> попереджав в найближчі там на місяць, чи коли ми там дивились, <clears throat> на який термін я не пам'ятаю, але терміни умовні, найближчий час, друзі, <clears throat> ІПСО буде дуже сильно, вони будуть дуже сильно застосовувати це ІПСО. Отак. І з обстрілами мирних міст, і стосовно військових. Тому, друзі, ось така відповідь на ваше питання. Далі. Наступне питання у нас друге. Добрий вечір. Так, от. Чи правда, що днями подох один з двійників Путлера? Якщо так, то наскільки це вплине на Україну? Дивимось. <clears throat> Чи правда, <clears throat> що днями подох один з двійників?
Тут такої карти не випадає, це також більш схоже на якісь балачки. Тут вісімка пікова вказує саме на балачки. <clears throat> Тому, друзі, немає такого. Тут є в нього один, бачите, якийсь от тут точно один, який замість нього так виступає. Такий найбільш активний. Ну він тут все ж таки, я не бачу, щоб він склеїв ласти, ще такого не випадає. На жаль, я не бачу такого. Тому наслідки ніяких. Наслідків для нас це <clears throat> ніяких наслідків. Ніяк не впливає. Взагалі це на нас не впливає. Так, далі дивимось, друзі. Третє питання у нас наступне. Третє питання у нас наступне. Подивіться, будь ласка, чи буде масована 9 травня. Багато чуток ходить, Галина питає. Дивимось це питання. Не випадає такого, друзі, я не бачу. <clears throat> Не бачу якогось ударних карт не випадає, серйозних таких якихось там попереджень не випадає. Все ж таки, не можу сказати, я не бачу, щоб була якась масована. Зло тут випадає. Ну, можливо, якісь дії злі, бачите, від них можуть бути, але <clears throat> балачки випадають. Все одно наш захист випадає, друзі, такого не випадає. Це все також, знову ж таки, це ІПСО. Чогось такого надпоганого в мене не випадає 9 травня, масованих якихось там атак. Такого немає, не бачу я. Добрий вечір. Добрий вечір вам також. Подивились це питання. Далі. Ось за Труханова подивимось ще. <clears throat> Друзі, хто пам'ятає його, скільки йому років і колір очей? Хто дивиться, хто може мені написати? І ми подивимось на Труханова. Що йому загрожує, чи він сяде у в'язницю? Ось це питання ми подивимось. Напишіть, будь ласка, тут в чаті на стрімі, хто може, скільки йому років і колір очей. Так, а поки що ми <clears throat> Подивимося питання з передостаннього посту про питання дня. <clears throat> Тут Вікторія питає вже декілька разів, побачив я, чи обміняють полонених азовців. Дивимось це питання. Обмін полонених азовців. Чи відбудеться цей обмін? Дивіться, тут <clears throat> зло випало пусте. І цей документ, бачите, щось якийсь, цей обмін, він повинен відбутися. Це по-перше. По-друге, ми з вами дивилися, що повинен вийти оцей формат всіх на всіх. Він повинен вийти, але тут не всіх. Все ж таки, бачите, хтось не повернеться. Хтось не повернеться. Але взагалі обмін випадає. Тут сльози пусті, зло пусте. <clears throat> Просто там дуже багато ще балаканини, бачите, вони там домовляються, чи як. Взагалі зло по ним випало пусте. Там просто деяких людей, деякі люди просто їх нема в живих, бо орки могли закатувати людей. Тому там проблема в цьому може полягати, із-за того, що не всі є, хто повинен там бути. От, але загально обмін повинен відбутися. Тобто всіх, може, не заберуть, бо орки могли закатувати просто людей та й все. Ось так. Тому і на всіх може не відбутися цей обмін. Але сам обмін, він повинен відбутися, бо ось документ випадає, і зло по ньому все ж таки стає пусте. Значить, якимось чином прийдуть до якогось обміну. Повинні обміняти. Ви просто задаєте вже не один раз таке питання, ось вам відповідь. Всіх прямо не вийде, тому що я вам відповів чому. Тому що орки то не люди. <clears throat> Так, Труханов, 58 років, сіро-голубі очі. Лариса, дякую. Дивимось Труханова. Він бубновий король зараз. Так, ось я його знайшов. Зараз подивимось. <clears throat> Його випустили, наскільки я вже бачив по новинах, його вже випустили під заставу. Хтось вніс за нього заставу. Подивимось, чим завершиться ця справа проти нього. Дороги випадають чомусь, бачите? <clears throat> Все ж таки тут тиск, недостатній тиск. Тут випадає, бачите, ось правоохоронні органи випадають. Але вони, бачите, послаблюють. Тут дев'ятка, яка повинна бути взагалі посилена, і тут повинна була тюремна карта вийти, вона тут дуже слабка. Його випустять, він посидить якийсь час вдома, і взагалі йому дальня дорога випадає з цим пов'язана, бачите? Тобто якесь буде там послаблення від правоохоронців, чи від кого, чи від суддів, чи від прокурорів, там, чи від когось. І він скористається цією можливістю, дальня дорога випадає все ж таки йому. А поки що він буде завершиться тим, що він буде сидіти вдома. Завершиться тим, що він буде сидіти вдома. Ось так. Посидить вдома, а потім йому дальня дорога випадає. Якесь буде там або колізія, або щось, не знаю, в цих законах, або десь щось послаблення якесь іде, бачите, від правоохоронних органів, чи суддів, чи прокурорів. Тут <clears throat> слабко на них випадає. Тому, друзі, тюремної карти тут не випадає. Втрата, бачите, ось судова карта, між ними стала десятка бубнова. Десятка бубнова – це гроші. Ось суди, судова, тюремна карта, два туза, оці, коли разом сходяться, ось вони зійшлись, завадить цьому гроші. <clears throat> І пусто це випадає. І справа ця пуста випадає. Дороги випадають. Ось так, друзі. <clears throat> Ось так. Що стосовно Труханова, ось вам відповідь. От такі, друзі, відповіді сьогодні на ваші питання. Всім дякую, хто заходив, хто доєднався і не забув поставити лайк. Сьогодні.